Задля науки та прогресу фізики Прикарпатського та турецького університетів працюватимуть разом впродовж 2 років. Відповідний грант від НАТО обидва вузи виграли в рамках програми «Наука заради миру та безпеки». На порядку денному виготовлення термоелектричних матеріалів та пристроїв, які можуть перетворювати теплову енергію на електричну і навпаки.
Їх можна використовувати для енергозбереження, а також для виготовлення дешевих і зручних холодильників. Це має відношення, пряме відношення до проблеми енергетичної безпеки, оскільки запровадження таких систем воно підвищує рівень енергетичної безпеки, до екологічної безпеки, і саме через це НАТО фінансує цей проект.
На все про все 260 тисяч євро. З них для Туреччини лише 80 тисяч, тоді як левова частка коштів дістанеться Україні. Ці гроші українські науковці спрямують на придбання спеціального обладнання та відрядження фахівців. У Прикарпатському університеті кажуть, вдалося виграти грант, бо мають дослідження, які підійшли під проект, і навіть створили термоелектричний матеріал, що перевершує існуючі зразки. Тепер партнери сподіваються налагодити виробництво як в Україні, так і в Туреччині. Втім, для закордонних партнерів важливо насамперед встановити особисті контакти та діалог між людьми.
Турция сейчас очень быстро развивается, и причина этого развития – это создание условий для сотрудничества между людьми на различных, это, как говорится, уровнях. На уровнях бизнесменов, на уровнях ученых. Поэтому это открывает новые, как говорится, возможности уже сотрудничества Турции не только, скажем, с Америкой или с Европой, но и с Украиной.
Очікується, що крім викладачів та працівників університетів, у програмі візьмуть участь також студенти. І тож, ймовірно, вже незабаром українська молодь поїде набиратися досвіду в Туреччину.